Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Працелюбність та лінощі». З частин яких слів складається слово «працелюбність»? Правильно, зі слів «праця» та «любити». А чому людина повинна працювати? Як ти думаєш? Яку працю виконуєш ти? Працелюбність – це любов до праці. Працелюбна людина старанно із задоволенням і натхненням виконує свою роботу. Ти користуєшся створено працею багатьох людей. Одні люди виростили овочі та фрукти, спекли хліб, інші звели будинок і школу. Хтось написав книжки, а хтось виготовив іграшки. Все це створено руками багатьох людей, людей різних професій. Працелюбній людині властиві такі риси характеру, як наполегливість, упевненість, допитливість, самостійність. Користуючись малюнками, розкажіть, чому дітей можна назвати працелюбними? Перший малюнок. Хлопчик допомагає матусі накривати на стіл, розставляє тарілочки, а дівчинка миє помідори для того, щоб з мамою разом приготувати салат. Другий малюнок. Татко обкопує дерева, а дівчинка допомагає їх поливати. Далі. Друзі вийшли поприбирати на вулиці. Хлопчики з дівчинкою збирають листя та сміття у мішок. А третій хлопчак, що він робить? Він згрібає граблями листочки. Наступний малюнок. Дітки разом працюють над створенням чого? Гірлянди до настання новорічних та різдвяних свят. У школі твоя праця – навчатися. Навчатися, щоб здобути знання. Без знань ти не зможеш, коли виростеш, прокласти дорогу чи звести будинок, лікувати людей чи навчати дітей.
Удома твоя праця – це виконання домашніх обов'язків, допомога дорослим членам сім'ї. Охоче виконуй свою роботу, і ти досягнеш успіхів. Будь працелюбним. Лінощі. Лінощі – це відсутність бажання працювати, схильність до неробства, коли не хочеться нічого робити. Лінива людина не хоче долати труднощі. Лінивій людині властиві такі риси характеру, як млявість, бездіяльність, недбалість, невпевненість у своїх силах. Користуючись малюнками, розкажіть, кого з дітей можна назвати працелюбним, а кого лінивим? Хто з дітей вам подобається? Перший малюнок. Хлопчик в нас працелюбний. Він допомагає, виконує свої хатні справи. Він витирає посуд для того, щоб можна було сідати їсти з чистого посуду. А дівчинка? Дівчинка сидить собі, напівсидить, напівлежачи на дивані. І що робить? І щось дивиться у планшеті. Хлопчик є працелюбним, а дівчинка лінивою. А ось на цих малюнках. Хлопчик, який він? Хлопчик лінивий, тому що він трішечки написав домашньої роботи і все покинув. А дівчинка працелюбна. Погляньте, як багато вона вже написала, і вона продовжує роботу, тому що вона знає, що головний її обов'язок – це навчатися. Вона намагається його робити якнайкраще. Праця – це життєва необхідність людини. Працелюбну людину всі поважають. Чому в народі кажуть, маленька праця краща за велике безділля?
Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці.
Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок та побачити наше наступне відео. Бувай, до зустрічі!